Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Як добре, що я вчора закінчила обривати свої недостиглі помідори. Спасла, так би мовити, від перших заморозків. Сьогодні, 13 жовтня, прокидаємося вранці, а тут і на городі красота. Хоча й очікуване явище завжди в жовтні, та й передавали вже на сьогодні на ніч плюс 2, ну виявилося 0. Але все рівно радує те, що чоловік вчора обірвав всі яблука і заховав в підвал, а я помідори. Свої помідори я почала масово зривати вже кілька днів підряд, як тільки побачила, що в прогнозі погоди передають зниження температури з наступного тижня. Адже помідори – це рослини, які ростуть на відкритому сонці за температури 21-24 градуси. А тут температура починає знижуватися і процес дозрівання сповільнюється. Щороку мені сорт Дебарао і жовтий, і червоний перед самими заморозками завжди починають гарно наростати. Ну а коли нічна температура опускається до 10 градусів, то ясно, що помідори перестають рости, а при температурі нижче 2 градусів рослини можуть зовсім загинути. Я раніше і старалася прискорити дозрівання помідорів, обрізала всі квітки, маленькі плоди, щоб це допомогло рослині сконцентрувати енергію на дозрівання отаких от більших помідорів. Якщо температура знижується і очікуються заморозки, слід зібрати усі достиглі помідори і зелені плоди також. Із зелених помідорів можна приготувати чудові заготівлі на зиму, що смакуватимуть не гірше за достиглі. Можна замаринувати зелені помідори з часником. Не гірше смакуватимуть і квашені зелені помідори. Оригінально смакує ікра з зелених помідорів. Або ж є такий пікантний салат з зелених помідорів із морквою по-корейськи. Помідорки виходять в міру гострі і дуже ароматні. Я ще не визначилася, але щось буду закривати. Шкода, що назбиралося так багато помідорів і вони загинуть. А ще хочу висмикати всі рослинки, скидати їх, щоб вони підсохли, а потім винести за город і, мабуть, спалити. В компост я їх не кидаю. Здається, ще так багато зеленої маси, було б дуже добре закомпостувати, але то рослини, які дуже люблять грибкові хвороби, то краще я спалю це все. А це ось помідор. Хотіла показати, яка коренева система наростає в кущика висотою, 1,80 м, напевно. А це ось всі помідори, які я зібрала, червоні переберу, зараз залишу в гаражі.
А решту занесу на горище, розстелю в один шар, і вони там будуть поступово достигати. Я так роблю щороку. І так ми до кінця жовтня, навіть і в листопаді, будемо ще з помідорами. Ну, а це експеримент. Я таке прочитала в інтернеті. Якщо скласти помідори в паперовий пакет або картонну коробку, а між них покласти достигле яблуко, я взяла трішки, вже починає підгнивати, то вони швидше достигнуть завдяки тому, що газ етилен, який виділяє стигле яблуко, сприяє дозріванню інших плодів. Етилен називають ще гормоном дозрівання, оскільки він пришвидшує достигання плодів, які знаходяться поруч. Може, хто так уже робив, то напишіть мені в коментарі, чи це так добре, чи не добре. А я, в свою чергу, якщо не забуду, зніму коротке відео, чи правда тому, чи неправда. А на цьому сьогодні все. Мирного всім неба, щастя, здоров'я і всього самого найкращого.